Ми за цей рік купили понад 650 дронів. Проблема зараз сталася не в дефіциті дронів, а проблема зараз в дефіциті грошей. Мені би когось знайти, хто виробляє гроші. Ось і тоді би було легше. На сьогоднішній день я вже маю 900 тисяч боргу. І це ще червона лінія. Я ще не можу собі дозволити брати далі кредит, борг, дрони. Та я не втримаюся. Я все одно відправлю в п'ятницю, хоч десятку. Ось дивіться, ви, наприклад, очолюєте колектив, який виробляє дрони. Я прийду до вас, скажу, Вікторія, ну дай ще мені за 10 дронів. Ну, що ви відмовите? Скаже, та беріть, якось там буде. Інколи було навіть таке, що я прийшов забирати дрони. Дівчина каже: Отець Василь, за декілька ваших дронів вже заплатили. Забирайте. Мої знайомі чули, і вони чи мої сусіди чи друзі, родина, і сказали, що оплатити в такому сенсі їй. дуже часто отці дають власні кошти. Дуже часто свої там наукові гонорари чи свої заощадження. Чим більше дронів ми возимо на фронт для збройних сил, тим менше ми возимо наших полеглих. З 22-го року. А може з кінця 22-го, а так інтенсивно це вже початок 2023 року і за цей час масово возимо. І не тільки в Піві, але і Мавіки 3Т, і різні, і ті, які дрони замовляють військові з фронту. Ми вчора отримали ще 13 дронів. Дякуємо, отець Василь і всю вашу команду. Залежить від розміру, від наповнення, від 14,5 тисяч. Я думаю, до мільйона гривень. Звичайно, що втомлювся. Ну я вже 55 років. Ну, тим більше десятьма роками виснажений. Це сотні тисяч поїздок. Це біля чотирьох років проведених на фронті. Та втомлює фізично, але людина є психоемоційна, психофізична особа. Тіло може бути втомлене, але дух, що тіло рве до бою.